О, йдуть вже зустрічати мене. Всім доброго дня, доброго здоров'я. Сьогодні буде в нас невеличке тематичне відео про здоров'я птиці. А саме про паразитів, які частенько є в господарствах, на курячих ніжках. А ну хто скаже, я зараз занесу відро, а ви мені напишіть в коментарях, про яку хворобу йдеться. Так, зараз тільки установлю, щоб ми не кинули кури мені телефон. Так, не киньте мені ж тільки. А ну кш. Ні, ну не треба за мною бігти. Така хвороба, такий паразит. На ніжках у курочок зазвичай. У курочок, індичок, цесарок. Кліщ такий. Хто знає, хто написав в коментарях. Зараз я вам покажу препарат, яким я користуюся. І, може, хтось швидше згадає, як називається ця проблема. Добре, довго не буду вас морочити. Кнемідокоптоз називається хвороба. Це такий кліщ, який зазвичай паразитує на лапках у курочок. Я зараз якраз проходжу, дивлюся. Це молоді курочки, в них зазвичай його нема, а в основному ця проблема у курей, в яких є штанішки, ну штанці, і у дорослих курей там після року, після двох, вон у тієї курочки, здається, вже щось там починається. Ця курка, здається, і не молода. А ось доросла курка, в неї колись був, бо я курка борода, я їй вилікувала. Дивлюся, немає на ніжках, бачите, ніжки нормальні в неї. Так, хочу ж подивитися, у кого ще він є, тому що сьогодні я побачила, що у зайки він знову прогресує. Уже я зайці мазала пару місяців тому. Зайка – це моя курочка Кохінхін, з якою я дружу. В неї було, воно потім зникло. І зараз я дивлюся, вона якось не хотіла виходити в себе з вольєра і йде якось і так ніжки піднімає. Я дивлюся, а воно в неї знов з'явилося на ніжках. Тому сьогодні буду лікувати. Диви, і в цієї також, я дивлюся, почало з'являтись. Бачите, перший признак – це отака неоднорідна структура шкіри ноги і така, наче трішки, наче шелуха. Оце воно вже починає з'являтися. Особливо, я ж кажу, це у курей, в яких є штанці. Ну, що ти хочеш? Ти їсти хочеш?
Ой, Боже, ця курка, ну це капець просто. Зараз ми дійдемо до того, щоб це все зробити, але зараз я візьму, дам трохи тій курці кукурузи. У нас ще зима, ще поки даю кукурузу. А взагалі, ближче до весни, коли вже стане набагато тепліше, то перестану давати кукурузу, щоб не зажирівали кури. Так, де моя? Ти де? А, вона тут уже. Йди сюди. Я насиплю, вона тут буде собі їсти. Так що зараз ми будемо займатися важливою справою, рятувати зайку. І ще подивлюся в тих курей кохінхінів, якщо зловлю зараз їх, бо вони на вигулі, зайку то я точно зловлю. А от чи я зможу зловити інших курочок кохінхінок, я вам сказати не можу, бо вони ж не ручні. Ось тому зараз я одягну перчаточки, в мене є. Ось, дивіться. Одноразові ж. Тому що ця мазь, вона дуже вонюча. Вона на основі дьогтю. Он, не туди ти пішла, воно. О, їж, о, все, пішла, бачите? Ну, а дьоготь, він, ви розумієте, що дуже смердючий. Зараз буду одягати. Тому що я якось колись взяла, зглупила і почала мазюкати ніжки курям цією мазюкою. Мазю цією, мазю ям. І потім не могла відмити руки, воно впиталося мені в шкіру, і воно таке вонюче, я вам скажу, ну це неможливо витримати. Ось отаку, бачите, я купую мазь, вона в мене постійно в курнику в аптечці, дуже чудова мазь. От у кого проблеми на господарстві із цим кліщем, а його вивести майже неможливо з господарства, просто потрібно постійно перевіряти ніжки у курей. Купуйте оцю мазь, нічого не придумайте, ніякі ці дьогтем просто не можна мазати. Дьоготь потрібно з чимось розводити, здається, з олією там, чи з якимось солідолом, тому що він може обпекти ніжки. Краще купувати готову мазь. У любій ветаптеці вона є, нею дуже гарно рятувати курей від такої проблеми. Ну, птицю, і індичок, і цесарок, у всіх, у кого така проблема є. Бачите, вона отак виглядає, і вона смердюча, капець просто. Так. І ось до, що в мене в баночці є. Ось до, там ще в мене багатенько. Буду дивитися, чи тим, чи тим буду мазати зараз.
Зробимо діло зайці. Зайці, я думаю, що там не тільки зайка. Я думаю, що там іще у деяких кохінхінок так само проблеми з цим. Так, давайте ще одну. О, дивіться, бачите, вже дірочку зробила ось собі. Чим це я? А, тюбіком, напевно, зробила. Зараз одягну ще одну перчаточку наверх. Тому що знаю я ці приколи, потім буду ходити і воняти. Так, зараз підемо на город ловити зайку. Чи ми зараз зразу її, напевне, там і намажемо? На городі. Ми туди просто підемо разом з вами з камерою. Та й все. Зараз, одну хвилинку. Ну і потім пройдуся, ще тут подивлюся, у кого може вже... Ну, я дивлюся, що нормально, не бачу у курей оцих проблем. Але, ну, всяке може бути, знаєте. Тобто треба пройтися, особливо вечором, коли посіли, потрібно це робити. Ну, але я вже сьогодні вдень побачила в зайки, то буду дивитися. Ну, так я дивлюся, не бачу. Просто головне його не запускати, і щоб воно не йшло, не розпространялося на інших цих. О, дивіться, яйце лежить. Курка якась загубила яйце, подиви. Що це таке? Ніхто не з'їв. О, бачите? Зараз ми його покладемо в корзину. Так, зараз хвилинку. Зараз ідемо. Бо якщо запустити, то воно буде потім, особливо воно чіпляється на ослаблену птицю. Якщо у птиці щось з імунітетом, або на стару птицю, на старих курей, то тоді може бути, от тоді воно точно може бути. Ось, але я дивлюся, що в цих немає, а от у кохінхінів з'явилося. Ось оцю хочу зараз піймати. Оця єдина, що тоді вона була на кролятнику. Бачите? Ось у неї трошки з'являється. Зараз я його візьму і їй намажу. Да? Намажемо тобі ніжки. І, до речі, якщо ви не знали, то у курочок, у яких з цим проблеми, у кого є оця проблема, у них гарячі ніжки постійно, вони їм постійно чухаються. І це може навіть спричинити до того, що курочка перестане нестися. Воно настільки їй дискомфортне. Так, видно вам? Я не знаю, як я. О, видно. Воно настільки їй заважає жити, що ну, краще це взагалі не допускати. Ну, це тільки одна із початкових стадій, в неї навіть туди ще воно вище не пішло, а тільки отут, де саме лапки, бачите? То я такого обільненько мажу, воно буде їй воняти трішки, але нічого страшного.
Зато у неї потім не буде цих проблем. Так, а ми пішли з вами до зайки. Фу, така вонь вже стоїть. Фу. Зараз, ну хвилинку. Не тим боком взяла камеру. Так, зайка. Зайка, йди сюди. Так, пішли ловити зайку. Так. Чудо. Залишимо. Де моя зайка? А? Зайка? Ось до моя зайка. Зараз ми її будемо мазюкати отут. Так, як би це так не дуже, щоб цю селфі-палку вимазати, бо воно ж буде воняти тоді так, що капець. Зараз ось тут зайка. Так, зараз установлю, продовжимо. Зайка, іди сюди. Іди сюди, іди, моя хороша. Іди, будемо лікувати ніжки твої. Так. Іди. Опа, упала зайка, упала. Краще курочку покласти. Якщо ніхто не допомагає, то краще курочку покласти. Ось. Бачите, які ніжки в неї? Тихо, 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 давай покажемо твої проблеми. Ось до. Не знаю, видно вам його. Бачите? Воно наче вже і відвалюється, бо я її раніше мазала. Ну, але наче і ні. Давай. Лежи! Ой. Зайка! От бандитка. Так, зараз, одну хвилинку. Так, коротше, мажу. Думаю, що ви мені повірите на слово, що в неї воно є. Все, все, я розумію, що тобі не подобається, що тобі невдачно ти лежиш, ну, вибачай. Вже є, як є.
Це, ще це я ж кажу, в цих курей, які оцих лохматі ніжки, і воно їм доставляє дуже багато проблем. Давай ще іншу ніжку і все. І готово. Диви, лежить. <laughs> О, в неї ось до навіть здерлася кров. О. Тихо, тихо. Треба її заляти зеленкою. Тихо, лежи. Лежи вже. Лежи вже. Зараз, зараз підеш. Зараз, зараз підеш. О. Все? Опа, зараз я принесу щось, запшикаю їй ще ту ранку. Все, біжи, зайка, біжи, біжи, біжи. Все, намазала. Що, трохи незручно лежала, да, я вибачаюсь, моя зайка. Зараз ще подивлюся, може, когось з тих кохінхінок і зможу зловити, а ні, то продивлюся вечором і тоді вже всіх проконтролюю. Так що всім рекомендую дану мазь, дуже вона допомагає птиці. Всім дякую за перегляд і всім пока-пока.